Діти всього світу з нетерпінням очікують на перше червня, адже це не тільки початок літніх канікул, а й головне свято всіх хлопчиків та дівчаток – День захисту дітей. Цей важливий день вкотре нагадує про те, що потрібно робити все можливе задля забезпечення гідних умов життя, освіти і відпочинку для дітей. Тому по всьому світу для них проходять розважальні, культурні та спортивні заходи. Діти України вже третій рік живуть в умовах повномасштабної війни. Окупанти крадуть дитинство у маленьких українців, лишаючи їх розваг, відпочинку, нових знайомств, розвитку, лишаючи їх найголовнішого – мирного неба над головою. І головна мета дорослих – зробити все для того, аби навіть зараз діти відчували себе хоча б трохи щасливими.
Діти – це не тільки наше майбутнє, це і наше сьогодення. І саме сьогодні ми повинні докласти максимум зусиль, аби навіть в цих умовах подарувати маленьким українцям щасливе дитинство. Протягом багатьох років ми з командою однодумців організовували безліч заходів і дитячих, і спортивних, і сімейних. І цей рік не став виключенням. Напередодні Дня захисту дітей ми організували конкурс малюнків «Дитяча мрія». І я вдячний кожному, хто долучився до нього. У наших дітей дорослі мрії. Мрія одна на всіх – це перемога та мир. Це незалежна, вільна, сильна Україна. І я впевнений, що ці мрії здійсняться. Всі, хто приймав участь у конкурсі, та всі, хто ще не встиг відправити малюнок, я запрошую на захід до кафе-бару «Треплушкін», де за кожну творчу роботу дітки отримують солодощі та трохи позитивних емоцій.
Тож першого червня у парку «Ювілейний» біля кафе-бару «Треплушкін» для малечі Покровської громади відбудеться захід з аніматорами та аквагримом. А всі, хто прийняв участь у конкурсі чи принесе з собою малюнок, отримають морозиво та лимонад. Початок об одинадцятій годині. Приходь та весело зустрінь це літо.